Протягом минулої доби Харків зазнав удару безпілотником. Ворог поцілив по Київському району. Також під обстрілами були і населені пункти Харківської області, повідомляють у штабі оборони.
Війська РФ застосовували по Харківщині різні види озброєння: 7 кабів, 18 БПЛА типу «Шахед», 1 БПЛА «Молнія», 1 FPV-дрон. Внаслідок обстрілів у селі Старовірівка постраждали 73 та 45-річні жінки.
В області пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, інформують в штабі оборони.
У Куп'янському районі пошкоджено 13 приватних будинків, адмінбудівлю, 6 багатоквартирних будинків, електромережі, будівлю пошти, 2 автомобілі. У Богодухівському районі пошкоджено 3 приватні будинки, господарчу споруду та автомобіль.
Як зазначають рятувальники, протягом доби на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Тривають розмінування території. Так, піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 94 одиниці вибухонебезпечних предметів. Щодо боїв, то зіткнення тривають уздовж всієї лінії розмежування.
На Харківському напрямку ворог тричі марно намагався просунутися в районах Вовчанська та в бік Кутьківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 3 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Загризового та в бік Піщаного.
Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуен, Харків новини.